Ось така коробенція приїхала мені по пояс. Корпус, купа шкла. Різне я бачив, різні корпуса, різної якості, різного розміру. Але такого я ще не бачив. Таке воно величезне, щоб ви розуміли, от на... Навіть не знаю, як пояснити розмір тої зарази. Підставки під відеокарти, підтяжки, жмути кабелів, то ще не всі. Просто жесть. Окремо підставка під відеокарту, щоб вона не провисала. А чому вона може провисати? Та тому що вона отака во. От такий відак. Навіть, знову ж таки, не знаю, з чим порівняти, показати. Що це є? Це є сорок дев'яносто. Всього-навсього двадцять чотири гігабайта оперативки. Ну і, звичайно, воно просто так працювати не може. Для нього треба спеціальні кастомні кабеля, тому що рідні горять і випалюють відак. Займає той відак три з половиною слота. Сама плата доволі маленька. Основна частина то радіатор. Важить їй богу. Страшно запихати, щоб десь щось не поламалося на мамці. Мусиш її підпирати, прив'язувати, бо, бо інакше відвалиться. Реально калорифер з відповідною масою. Підставка під той відак то окрема тема. Тут є регулювання точне і регулювання по висоті, щоб в будь-який корпус можна було підставити. А та вся зараза має контролер ей ар джі бі і ще й різнокольоровим вміє світитися. Чесно кажучи, я здивований, тому що якби карти такого рівня діти собі навряд чи дозволяють. А старшим геймерам чи потрібні ті всі кольора, ну то таке, кожен сходить з розуму по-своєму. Корпус теж на приколах, є купа шухлядок пана Стефка, в комплекті викрутка навіть є. Магнітна, файна, тут ще якась така заначка на всяке сміттячко. Бардачок, як в машині. Але саме смішне, що рідною викруткою відеокарту не залізеш, не закрутиш. Ось такі цирки. Знизу система вентиляції. Ціла купа карлсонів, прямо як теплонасос. Дверцят в того обігрівача, як в мене в сараї. Одні, другі, але то не саме цікаве і страшне. Ось такий цілий модуль іде на підсвітки різнокаліберні. Воно як ен ел о. Світиться зі всіх боків, напевно. Верхня кришка теж швидко знімна, щоб можна було добратися до внутрішнього світу.
Я не знаю, яка мамка забезпечить роз'ємами всі ці от виходи, бо на тій модній не вистачає. Ну і відак на підставці виглядає приблизно так. Причому підставки дві. Шлейф живлення якийсь кастомний, той, що не відгорає вже. Там не знаю, чи знизу видно, ще одна є маленька підставочка. Тобто дві підставки. Розбирається як машина, щоб добратися до блока живлення, треба зняти одну кришку, другу кришку, підставки з відяг. Що за цим ховається, не знаю. Тут якісь модні підсвітки, судячи по задньому роз'єму ей ар джі бі. Тобто якраз оця панель — це є рекламний неон, так сказати. Ну, ще розібратися з одним роз'ємом і можна буде включати, пробувати, як воно світиться. В комплекті є приблуда для горизонтального розміщення відеокарти, але для цього треба ще спеціальний рейзер, його немає, тобто його ви купуєте окремо. Ставите приблуду в корпус і у вас виходить горизонтальне, не вертикальне розміщення. Ну а саме цінне в тому всьому, то ось та от коробочка, органайзер для гвинтів. Шкода, що клієнт її вже побачив, треба було нажити. Вона би мені на господарці пригодилася найбільше. Глибина того блока виходить десь в районі сімдесят сантиметрів, ширина в районі тридцяти, трошки менше, а висота, а висота шістдесят чотири. Курча, вдало, два таких блока і можна ставити зверху дошки і маєте козла для побілки. А мій системник донедавна був ось в такому корпусі від Вінги. Відчуйте різницю. <laughs> І тицяю я той кулер, тицяю, їх тут два, до речі, спереду ззаду. А він мені не тицяється. Один роз'єм стандартно на мамку, там питань нема. Другий роз'єм п'ятипіновий. І я його туди-сюди, щось мені не сходиться. Аж діжився до того, що беру інструкцію, і виявляється, це ю ес бі. Тобто цей кулер по керуванню підсвіткою підключається до ю ес бі. Є отут така ніша цікава, і невідомо, що в неї ставитися би мало. Проситься ніби як на харди, але беру хард, і якби сюди він не закріпиться. Сюди він теж не закріпиться. Тому, ой, бля, добре, що клієнт не бачив. Коротше, хрен його знає, як то кріпити і для чого та ніша. Може, ви знаєте? Ну і все, вже новорічної ялинки не треба, дивіться, як гарно світиться. Все, книжка пише. Тепер керувати підсвіткою, переливанням, напрямком і можна навіть ігрушки не бавитись, можна тільки розглядати комп'ютер. Ось такий прикол. Діти, напевно, би волочилися.
Ще й жопа в неї світиться, прикинь. Тато, мамка. Капець, ще й мамка має по периметру. Бачив аудіоблока підсвітку на мамці, але так, щоб по периметру мамка мала. Та, регулювання тут є, підсвітка міняється, воно все керується. Це, але воно би ще десь з софта мало керуватися би якось. Не знаю як, треба розібратися. Там ж, по ідеї, це якраз ей ар джі бі, на мамці є вихід, чи він не має підключатися до плати контролю підсвітки вентиляторів.
Мамка А Р Г Б не підтримує.
Ага, мамка не підтримує, тоді нема сенсу. А вентилятори один підключений ось тут. І хіба через нього, через System Fan в другому роз'ємі можна пробувати регулювати швидкістю вентилятора. Інших варіантів я не бачу. Так, якщо зайти в BIOS тої гірлянди, в Hardware моніторі вибираємо підключений у нас до System вентилятор. Відповідно, перемикаємося на режим Power Modulation. Опа, є, заглох, файно. Супер, і джерело можна вибрати процесор або системний датчик температури. Беремо по системному. І все, і далі собі регульнули, вже не буде принаймні та гірлянда гудіти. Супер, тепер можна жити. Лишилось ще ту всю підсвітку хіба позаклеювати. Не знаю, я то фу-, Фумарк завжди читав. Ну, в принципі, до речі, а фам, Фармарк, не знаю.
Ну, Фюрмарк.
Одним словом, жаримо ту січкарню, значить проц по максимуму, відак по максимуму. Зараз подивимось, що воно вдує. Пішло. О, є фреймрейт пішов. А от є значення максимальне сто вісімдесят дев'ять, середнє сто двадцять сім кадрів валить. Температура відака поки що піднімається плавно, досить тиха і спокійна карта, я би сказав. Ну і головне, при потребі, якщо буде гаряче, завжди можна відкрити форточку. А форточка, до речі, на гамнітах легенько так відкривається. О, трохи клацає при закриванні. Прикольно, щоб завіси не скрипіли. Ну все, в їзду. Ну, от видно, в роботі шумність особливо так і не піднялася, як і температура від АК поки що. Це тішить, воно досить тихе виходить. І видно, що на Full ейч ді карта грузиться до сімдесяти відсотків тільки. Тобто бублик навіть не може її нагрузити до кінця. Воно вже заточено під вищі роздільні здатності. Круто! А от потрошки оберти йдуть догори. Що ми маємо по температурі на карточці? Лімітів ще немає. сорок сорок п'ять градусів на відаку.
Зверни увагу спожив...
Холодно?
споживання ватів карточки.
А де є споживання?
Воно є суттєво менше разу в два, чим в тридцять дев'яносто.
двісті шість ват. Я недавно козакам якраз розказував, що то, що пишуть на коробці відеокарти по рекомендованому блоці живлення, то з розрахунку на китайські вати і на весь комп'ютер разом, а не тільки на відеокарту. Кому цікаво, то десь отут по впливасті є відео про енергоспоживання. Ну як, робимо ставки. Скільки воно важить, як ти думаєш?
Ять!
Думаю, двадцять чотири.
двадцять чотири, думаєш? Я ставлю. Блін, та не знаю, на двадцять ставлю. двадцять каністру піднімаю більше, двадцять п'ять давай так, щоб я теж не, не в суху програв. двадцять дев'ять і сім. <laughs> тридцять кіля. Я передолів.